Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, сьогодні хочу записати відео про е, те, що наша держава вчора, двадцять четвертого серпня, е, святкувала особливий день, День Незалежності нашої України. Е, нашій е, Україні незалежній вчора виповнилось, друзі, тридцять три роки. І за ці тридцять три роки ми пережили дуже багато чого і переживаємо по досі. Так, наприклад, в нас в дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятого квітня, було оголошено про початок антитерористичної операції, яку назвали АТО. І тобто у нас розпочалась тоді повномасштабна війна. А двадцять четвертого, ну, не повномасштабна війна розпочалась на території України, а вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о третій сорок ранку почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на тери-, її військ на територію України. Тобто сьогодні ми переживаємо вже другий рік повномасштабного вторгнення на нашу територію. За цих тридцять три роки, друзі, наша держава пережила три революції. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яностому ми пережили революцію на граніті, в дві тисячі четвертому помаранчеву революцію, а вже в дві тисячі тринадцятому з листопада по лютий чотирнадцятого ми пережили Революцію Гідності. І я зараз хочу більше е, звернути увагу і розставити акценти на події, які були під час Революції Гідності і що е, е, йшло після даної революції. Так, в Дрогобичі на виборах двадцять другого листопада дві тисячі двадцятого року, друзі, за чинного міського голову Тараса Кучми проголосували тринадцять тисяч сто три виборці, або п'ятдесят кома шість відсотків від виборців, які прийшли на виборчі дільниці. А за його опонента, самовисуванця Андрія Веселого, який отримав сорок дев'ять і нуль два відсотка, проголосувало дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім голосів виборців. Хочу сказати, друзі, що дані цифри стосуються людей, які в той день тільки з'явились на виборчій дільниці. Не від кількості виборців, якої є в нашій територіальній громаді, тому що нам всі тикають і нам всі говорять, та ви ж самі вибрали міського голову, ви ж за нього проголосували. А я зараз, друзі, хочу просто Порахувати і вивести цифри для того, щоб громада зрозуміла, скільки людей вибрало міського голову для нас. І е, не громада його обрала, а ця обмежена кількість людей. Якщо порахувати, що загальна кількість виборців, що проголосували на двадцять друге листопада двадцятого року, е, становила в сумі двадцять п'ять тисяч сімсот один чоловік. Тобто за Тараса Кучму і за Андрія Веселого в той період проголосувало, друзі, тільки двадцять п'ять тисяч сімсот один чоловік. А тепер на хвилиночку, на двадцяте жовтня Дрогобицька територіальна громада має насе-, мала населення сто двадцять одну тисячу сімсот сімдесят вісім чоловік, а на ту ж дату виборців було, людей, які мали право голосувати і право вибору, було вісімдесят шість тисяч сто шістдесят вісім виборців. вісімдесят шість тисяч сто шістдесят вісім чоловік. Тобто у виборах, друзі, двадцять другого листопада двадцятого року участь взяли тільки двадцять п'ять тисяч сімсот одна людина. Тобто, якщо брати від загальної кількості виборців, це, друзі, двадцять дев'ять і вісім відсотків. А де шістдесят тисяч чотириста шістдесят сім виборців? Тобто, які становлять сімдесят кома два відсотка, вони не брали участі в виборах. Тобто, друзі, у нас вибори в двадцятому році зробило е, двадцять дев'ять відсотків виборців, якщо рахувати так. Але е, давайте будемо рахувати по-іншому. Є система, правильно, якщо вивести, я вам зараз підрахую, як воно має бути, для того, щоб ви конкретно зрозуміли. За Кучму проголосувало тринадцять тисяч сто три відсотки, сто три виборці. Але на той період, друзі, у нас в державі в, е, з дванадцятого березня двадцятого року було введено е, режим, е, ну, запровадили карантин, не режим, а запровадили карантин, тому що в Україні через поширення ковіду не знали, що робити, і мусили запровадити оцей карантин. І дуже мала кількість виборців прийшла на виборчі дільниці. Тому, друзі, не з'явилось е, вісімдесят шість тисяч, а з'явилось всього-навсього е, двадцять п'ять тисяч. Із тих двадцять п'ять тисяч сімсот одної людини тринадцять тисяч проголосували за міську голову, які від загальної кількості виборців, друзі, становлять п'ятнадцять відсотків.
Нам, для громади Дрогобича, Дрогобицької територіальної громади, для мешканців Стебника і навколишніх сіл, друзів, міського голову вибрало п'ятнадцять відсотків від виборців. Почуйте мене, ми його не вибирали, його вибрало тільки п'ятнадцять відсотків виборців, а це тринадцять тисяч, це тринадцять тисяч сто три виборці. Їдемо тоді, друзі, далі. Що ми маємо на сьогодні, на тридцять третьому році незалежності, коли е, нашим містом Дрогобичем керує майданівець, який прийшов до влади е, на крові Небесної Сотні, бо по-іншому ми не можемо сказати. Е, тільки так, тому що пролилась кров на Майдані, загинули мешканці нашої громади, і після того на виборах переміг Тарас Кучма як єдиний, в принципі, такий кандидат на той час, що вважали його адекватним. Але з роками ми побачили зовсім іншу картину. І побачили, що містом керує людина, яка зганьбила усі ідеали Майдану. Друзі, людина, яка ну, просто не реалізувала жодної вимоги Євромайдану, які звучали на площі Ринок перед Дрогобицькою міською радою. І зараз я по пунктах так, ну, мінімально, тому що все зараз пригадати не можна, але ви все можете побачити, тому що на Ютубі є сотні відео з Майдану Дрогобицького, де наш Тарас Ярославович зробив гучні заяви. І ви послухайте, що я тільки десяту долю з цих заяв зараз зачитаю, які не було виконано. Наприклад, він свого часу поливав брудом попереднього міського голову, розказував про те, що той розвів міській раді корупцію, про те, що Олексій Радзієвський бавиться кумівство, що в міській раді куми, брати, свати на всіх посадах, що в той момент, коли відбувались розстріли на Майдані, міська рада проголосувала про підняття премій для міського голови і для службовців міської ради. Друзі, не здається вам якась трошки ейфорія? Ми щось починаємо згадувати. Майдан, кров проливається, в державі війна, кров проливається. Але міська влада голосує за підняття собі премій на дуже-дуже великі відсотки. Так, наприклад, на той час, ну, заявлялось на Майдані про те, що буде створено народний люстраці... буде створена народна люстраційна комісія для перегляду кандидатур, які будуть кандидатами в органи державної влади та місцевого самоврядування.
Ну, не було, друзі, створено е, такої комісії, може була створена, але як ми бачимо, що зараз при владі практично ті всі люди, які були ще й до того. Е, говорили, що буде створено кодекс депутата Дрогобицької міської ради, який мав е, зобов'язати е, даного депутата не приватизовувати жодної земельної ділянки, жодного майна громади, не отримувати пільг та преференцій від міської ради. Друзі, а зараз основне, що мало бути прописано в даному кодексі, що е, дані депутати не мали працювати на посадах в міській раді і не працювати в комунальних підприємствах і установах міської ради, що становило, ставило б їх у залежність даного депутата від міського голови. Ну, тут, друзі, ми можемо тільки загинати пальці і рахувати. Ну, наведу два приклади, тільки це наш вічний і незамінимий менеджер комунального підприємства Дрогобич Водоканал, пан Шагала Роман, який вже поміняв всіх міських голів і далі є керівником практично вже збиткового підприємства комунального. І тепер недавно поставили діючого депутата міської ради Володимира Дзерина під час війни на стратегічний об'єкт на ка пе Дрогобич Теплоенерго, яке є реально стратегічним об'єктом, а він є, має юридичну освіту і а ніякої профільної. Так що, бачите, друзі, не прийняли свого часу такий кодекс депутата і маємо те, що маємо. Але по надавити на те, що прийняли такий кодекс, мав свого часу міський голова, якого обрали, Тарас Кучма. Але він тільки як заскочив в корито, дорвався до влади, він вже й забув про те, що мав бути такий кодекс. Далі йдемо, друзі. Жодного рішення е, не мало прийматись е, без громади. Тільки спільно з громадою на Майдані перед Дрогобицькою міською радою, а не е, за випиванням кави десь по е, кафешках, по генделиках. Друзі, хоч одне питання приймалось, або хоч одне рішення приймалось е, перед міською радою на Майдані. Що я такого не пригадую взагалі, щоб е, скликали громаду і ми разом з вами приймали якесь рішення. Не було, друзі, скажу вам, славнозвісного поставлено стовпа ганьби на Майдані перед Дрогобицькою міською радою, як обіцяв нам особисто, друзі, Тарас Кучма. Це взагалі він забув про той стовп, тому що він був би там на стовпі постійним клієнтом. Говорили, що ті, хто збирає гроші, він, це його особисті слова. Він говорив, що ті, що збирають на гроші на дрони для наших військових, для зе ес у, вони є московитами. Тарас Кучма свого часу побив громадського активіста в приміщенні Сесійного залу Дрогобицької міської ради. Це був скандал на всю Україну, і всі відео, і всі канали прокрутили дане відео. Тарас Кучма проклинав воїнів, а ветерана З С У та інваліда війни Романа Козачка він назвав сатаною. А потім почав до нього кричати повторно «Згинь, сатана». Також, друзі, в приміщенні міської сесійної зали міської ради. Він ображав та принижував матерів загиблих воїнів. Теж були статті, були дописи неодноразово. Друзі, я не буду просто, бо вже дванадцята хвилина відео. Це, це мінімум тиждень можна розказати про кожен інцидент. Але я коротенько хочу вам нагадати, щоб ви не забували про це все. Він ображав церковні громади. Теж пам'ятаєте, під час виділення земельних ділянок, що він виговарював про церковні громади. Він дружину військового назвав московською агенткою. Я говорю зараз на даний час про Ліду Надкірничну громадську активістку, чоловік якої від першого дня повномасштабного вторгнення воює на найгарячіших точках е, війни і проливає свою кров за те, що він сидить в теплі в міській раді і називає її московським агентом. Е, він називав суддів Дрогобицького суду чортами в мантіях. До речі, судді, зверніть, будь ласка, на це увагу, коли ви виносите рішення і поступіть, знаєте, може деколи не по закону, а по совісті, так як е, після Майдану було. Деколи забували про закон, а поступали чисто по совісті, бо треба було поступити, щоб було по-людськи. Бо закон деколи можна трактувати двояко. Я не забуду ніколи, коли він на виборчих перегонах, не знаю, е, хто його надоумив, чи то його було особисто, він назвав теперішнього нашого президента України, нашого головнокомандуючого е, Володимира Зеленського клоуном. І він сказав е, в ефірі телебачення, що клоуни не мають права знущатися над нашою державою. Клоуни просто не мають права на існування е, в наших верхівках влади, друзі. І е, він не поніс за це жодного покарання. Він назвав е, нашого головнокомандуючого президента України такими принизливими словами. Але це відео вже переглянули були і в офісі президента. І я думаю, що може і Володимир Зеленський особисто його бачив. Я думаю, думаю, друзі, воно буде дуже цікаве і е, за ці слова е, будуть відповідні наслідки. Містом, до речі, друзі, хочу сказати, на сьогодні керує е, двічі е, признаний двома судами першої і апеляційної інстанції Міський голова визнаний корупціонером. Двічі, друзі, корупціонером. Хочу ще додати і сказати, що на сьогодні в НАЗК є на розгляді моя заява, яка швидше за все понесе ще третє рішення. Але чекаю, не буду наперед забігати на рішення НАЗК, чи вони передадуть справу в суд. Також, друзі, в Генпрокуратуру було мною подано з розкрадання бюджетних коштів в великій сумі міським головою заява. Заяву передали в Львівську обласну прокуратуру, Львівська передала в Дрогобицьку, Дрогобицька передала в Дрогобицьке відділення поліції. Справа розглядається зараз. Вона є під контролем Львівської обласної і Генеральної прокуратури в Києва. Тому що я їм відправляв лист, відправляв листи, і вони відписували, що вони все знають, вони чекають на відповідь на розслідування Дрогобицької поліції, яка поверне потім справу в прокуратуру з усіма доказами. Плюс, не хочу там багато говорити, але ще такий один нюанс, що ніколи свого часу при попередній владі регіоналів ніколи не давали на відповіді на запити. І з тим, з таким посилом завжди боролись всі активісти, які прийшли на хвилі Євромайдану до влади. Але хочу сказати, друзі, що так, як ігнорують відповіді на запити наша дрогобицька теперішня влада, напевно, ніхто так не ігнорує більше на запити. Я е, постійно, е, коли не отримую відповіді на запити, пишу скарги на уповноваженого з прав е, людини при президенті. І потім через деякий час я реально отримую відповіді. Наприклад, наглядний приклад, е, це останній випадок, який стався. Я написав е, на керівника Дрогобицької тепломережі Володимира Дзерина запит, який був повністю проігнорований, тому що він ж є депутат і ще й від цілої пропозиції, він просто ложив відповідати на мої запити. Але нічого, е, отримав втик від уповноваженого по правах людини, швиденько мені відписав. Ну і зараз по відносно того буде відповідна справа. Я, друзі, запишу відео і пущу в ефір. Так що, друзі, ще дуже є цікаво, що на тридцять третьому році незалежності наш майданівець, наш атовець Тарас Кучма призначає та оточує навколо себе регіоналів. Він зробив в міській раді практично навколо себе збіговисько кодло одних ригів. Так, наприклад, коли ви заходите в приміщення міської ради і проходите турнікет, вас відразу зустрічає перший риг з крові і кості. Це був помічник колишнього дрогобицького голови е, партії регіонів Сергія Гориславського, такий е, колишній працівник внутрішніх органів Федак Степан. Це він стоїть там на воротах, як цербер, як пес, він гавкає до людей, він виштовхує людей, не впускає в приміщення, особливо, якщо такі люди, як я, там Ліда Надкернична, ще декілька чоловік, їм заборонено вказівкою міського голови заходити в ратушу, то він готовий навіть спустити їх по сходах. Це тільки перше, ви зайшли в приміщення. Але якщо ви зайдете, наприклад, друзі, в відділ освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради, то <laughs> там побачите, що його повторно очолив ставленик Медведчука на Дрогобичині і досі діючий голова Бориславського осередку політичної партії ес де пе у о пан Шев'як. Друзі, що ми говоримо? Освіта, Медведчук, Шев'як, ес де пе у о по досі діють. В голову не влазиться. тридцять третій рік незалежності, <clears throat> десятий рік війни, другий рік повномасштабного вторгнення. Друзі, про що ми говоримо? Далі, коли ви заходите в приміщення комунального підприємства Дрогобицький ка пе ринок, Дрого, ну, Дрогобицький ринок, то складається взагалі враження, що там відкрився офіс партії регіонів. Бо вас радо зустріне генеральний директор, такий собі е, Василь Кіндратів, чи, чи Руслан Кіндратів, ну, не знаю, то Руслан, здається, Кіндратів, бо я не вникав, мені та людина взагалі не є цікава, тому що це є риг, і він не вартує моєї уваги. Але я хотів просто, щоб ви звернули, а про те, що він є риг, я вам скину фотографію його посвідчення члена партії регіонів внизу в коментарях. От, який на період Євромайдану, друзі, очолював молодіжне крило партії регіонів та особисто збирав молодь на антимайдан в Київ. Так що така, друзі, бачите, в нас склалася ситуація з міським головою, з його е, посіпаками, з його е, однодумцями, які практично залишили всі при владі від попередньої міської влади, з якою боролися, яку намагались скидувати. Тому, друзі, невже ми стояли на Майдані для того, щоб всякі риги знищували малий та середній бізнес під час війни на Дрогобицькому ринку? Ви розумієте, до чого я це говорю? Щоб жінки військових мали пояснювати всяким ригам, чого їм треба зайти в ратушу. Ну, попереднє про знищення ринку і малого бізнесу, це ви бачили відео, як оцей риг розказував про непродовження договорів, бо вони хочуть під час війни будувати мафи і виганяють наших людей і родичів військових, які там торгують і заробляють якісь копійки, допомагають армії з території, щоб вони там збудували свої мафи. Чому не питати з дозволу в Рига, коли ви заходите в міську раду? Ну це треба заходити, плювати і бити йому зразу в морду, а не питати, вибачте, чи я можу зайти. Ну, друзі, чи може якось знівелювали е, ну, е, питання Майдану. Виглядає, що, напевно, так воно і є. Невже наші хлопці, друзі, гинуть для того, щоб нашу освіту знищували, а їхніх дітей, наших військових, вчили представники Медведчука? Ну, так воно є. Ця людина прийшла вже другий раз, і другий раз прийшла свідомо для того, щоб знищувати нашу освіту і вчити наших дітей, напевно, що не любити Україну, а любити руський мір. Ну, моя така особиста думка. Не знаю, чи в нас така сама співпадає з вами. Пишіть, будь ласка, нижче в коментарях. Люди, це є істинне лице е, нашого Тараса Кучми, е, продажного, е, зрадницького і брехливого. Ви знаєте, що він був доказаний неодноразово брехуном і міг подати на це е, в суд на мене, але докази є такі, що суд, в принципі, теж його, напевно, признає брехуном. Запам'ятайте, друзі, кожне обличчя кожного пристосуванця, який прислуговує корупціонеру і мародеру Тарасу Кучмі. Цих підерів, друзі, не має більше бути при владі чи на якихось посадах е, жодного рівня після того, як закінчиться наша війна і будуть наступні вибори. Друзі, будьте розумні, пам'ятайте кожне підерське обличчя, пам'ятайте кожне чмо, яке перевело сюди руський мір, яке ображає військових, дружин військових, яке е, хоче робити корупційні схеми, щось будувати тут під час війни, а не допомагати армії. Друзі, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде Україна. Донатимо внизу на карточку Романа Козачка, на громадську організацію «Побратими зі Стебника», на купівлю еф пі ві дронів. Наближаємо нашу перемогу. І ще раз говорю, все буде Україна. Перемога буде за нами. Слава Україні і до нових зустрічей.